Привіт, друзі! З вами Тетяна. Сьогодні ми з вами підемо в Зару, подивимося колекцію. На каналі в мене повне відео із цією колекцією. Дуже гарні речі на весну, на літо. Є такі дуже яскраві, є біло-бежеві, різнокольорові принти цікаві. Так що переходьте на канал, подивіться, можливо, вам щось сподобається. А я вам бажаю гарного настрою, весни. Українці дорогі, нам бажаю перемоги, справедливого миру, щоб все це жахіття закінчилось і ми більше приділяли собі уваги, наряжалися в гарні речі, і щоб в нашому житті все було добре. Саме головне, щоб ми були здорові. Пока-пока, до нових відео. З вами Тетяна із Калгарі.